Окремі санвузли, в тому числі для людей з інклюзивними потребами, нові комунікації, внутрішні інженерні мережі та системи опалення, вентиляція, водопостачання, каналізація, електропостачання та електроосвітлення, зовнішнє утеплення, благоустрій. А ще додатково створять другий запасний вихід для евакуації людей на випадок настання надзвичайної ситуації, а також допоміжні приміщення, зокрема зона для підігріву та споживання їжі, медичний пост, приміщення для зберігання запасу води та продовольства.
Зараз виконується капітальний ремонт діючого укриття на сто осіб, утеплення поверха цокольного, гідроізоляція та, та утеплення мінватою жорсткою, мінімальний благоустрій.
Модернізоване укриття знаходиться в підвальній частині п'ятиповерхового амбулаторного корпусу будівлі однієї з міських лікарень в Саксаганському районі. І це ще один з об'єктів у місті, якому Рада оборони та влада Кривого Рогу дають друге життя задля безпеки містян.
В умовах воєнного стану нам дуже важливо захист наших і працівників лікарень, медичних працівників і пацієнтів. Тому ми е, все робимо для того, щоб були укриття в наших лікарнях. І зараз вже закінчується будівництво укриттів п'ятої, восьмої, десятої, шістнадцятої лікарні, а також інфекційної лікарні.
Окрім модернізації укриття на базі цього закладу охорони здоров'я тривають роботи з розширення можливості реабілітаційного центру. Нове відділення в допомогу відкритому у дві тисячі сімнадцятому році і де вже пройшли реабілітацію більше шести тисяч чоловік, налічуватиме тридцять шість ліжок. Рада оборони міста та влада Кривого Рогу долучили до цього проєкту міжнародних партнерів. Сучасне медичне обладнання надали Ротарі Київ Кепітал та Ротарі Кривий Ріг за підтримки партнерів зі Швеції. До кінця року очікують надходження обладнання та меблів від Ротарі Калгарі, Канада. Чеський уряд виділив вісімнадцять мільйонів гривень на реабілітаційне устаткування. Очікується, що всі роботи з облаштування укриття в лікарні мають повністю завершити вже в грудні цього року. Плюс додатково в якості незалежного джерела живлення планують встановити дизельну електростанцію. Вона знаходитиметься на окремому майданчику. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.